Доброго ранку, мої любі малята! Дітки, подивіться, хто до нас завітав у гості. Так, це клоун.
Привіт, малята! Мене звуть Клоун Кльопа. Я чув, що зараз наступила весна. Але яка вона, я не знаю.
Дітки, давайте допоможемо Кльопі і розкажемо про весну. Ми пройдемо по чарівній стежці, може, вона допоможе знайти весну. Щоб стежка правильно нас вивела, давайте її лагідно назвемо. Стежечка, стежинка, стежинонька. От і прийшли. Ой, що це? Хтось з нами пожартував. Змішав малюнки з різними порами року. Давайте знайдемо тут весну. Малята, а чому ви вважаєте, що тут зображена весна? Правильно, тому що тане сніг, розпускаються почки на деревах, прилітають пташки з теплих країн. Давайте погукаємо весну. Прийди, весно, прийди, красно, до нас іди, сонце буди, хай сонечко гріє, а травичка зеленіє. Іде весна, біжить весна, і всяк її чекає, і кожен пісеньку свою цій дівчинці співає. А ось і весна завітала. Малята, а ви знаєте закличку про дощик? Послухайте уважно, і я вам зараз розповім. Дощику дрібненький, дощику тепленький, просять тебе діти, поливай нам квіти, щоб було в садочку гарно, як в віночку. Малята, а коли пройде дощик, що буде? Так, ми будемо гуляти, бігати, будуть цвісти дерева і квіти, зазеленіє трава. Але квіти та травичка не виростуть, якщо буде холодно і темно. Кого потрібно погукати, щоб на вулиці стало тепло? Вірно, сонечко.
Ти вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Давайте з вами, малята, пограємо в гру, яка називається «Склади квітку». Ось таку гарну квіточку ми з вами склали.
Малята, гарно ви мені розказали про весну. Тепер я зрозумів, як гарно, коли на вулиці тепла сонячна весна. І я вас запрошую тепер одягтись і піти пошукати весну на вулиці.
Малята, я сподіваюсь, що вам сподобалося заняття. А я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.